Ужгородський замок – свідок багатьох історичних подій та епох, оживе у цифровому форматі. Незабаром презентують його 3D-модель.
Це збереже нашу архітектурну пам'ятку, тому що ми вже це зафіксуємо, будемо знати, деякі в нас є приміщення, все це збережеться, внесеться в єдиний наш фонд. І безпосередньо це є дуже важливим, тому що зараз війна, пам'ятки руйнуються не тільки від війни, але й від часу для збереження і правильного в подальшому реставрування. Нам цей проект необхідний як воздух. І туристичний продукт, це і збереження, це цікаві такі популяристичні за кордоном проекти, і дізнаються про нашу пам'ятку, зокрема і в Словаччині, і в Румунії, у всіх тих країнах, які з нами спільно будуть в проєкті брати участь.
За європейські кошти в межах програми «Interreg NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна» проведуть детальне 3D-сканування замку, що дозволить створити його точну цифрову копію.
Це словацька сторона, всі фотографування, сканування, знімання пам'ятки планується на літо, на теплі місяці, тому що це будуть всі приміщення від даху до підземелля. Тому саме це травень, червень, липень, ну в серпні ми маємо завершити цей проект, відсканований вже.
Цифровізація культурної спадщини дозволить показати історичні пам'ятки світу, зробити їх доступнішими та цікавішими для туристів, адже можна буде зануритися в минуле, не виходячи з дому, до прикладу, завдяки смартфону. А ще це відкриє нові можливості для дослідників і реставраторів.
Термін цього проекту один рік. В рамках цього проекту будуть створені цифрові продукти, 3D-модель замку, зовнішня внутрішня територія з можливістю використання в майбутньому в різних цифрових продуктах, зокрема віртуальні тури, наприклад. Да? Разом з тим очікується, що буде створено різні епохи замку в розрізі минулих століть. Очікується, що можна буде побачити візуальну модель руїн церкви із можливістю побачити, як вона мала виглядати. З іншого боку, очікується створення сайту туристичного, зокрема англомовного, і можливість робити промоцію замка як туристичного продукту.
У межах міжнародного проєкту «Цифрові рішення для об'єктів спадщини Сабінова та Ужгорода» планують оцифрувати 7 історичних об'єктів. Ужгородський замок – єдиний представник України в цьому списку.
Наступного року, десь приблизно в лютому місяці, ми будемо представляти всі продукти. Цей проект українсько-словацький, це є глибоке двостороннє партнерство. Зі словацького боку вже є команда, яка буде оцифровувати замок тут. Тобто оцифрування буде здійснюватися словацькими фахівцями. А вже створення продуктів туристичних буде здійснюватися тут, в Україні, через пошук, через тендери. На українську частину робіт передбачено 81 900 євро. З них 90% коштів фінансує Європейський Союз. А решту фінансує Асоціація проєктних менеджерів «Ядро» і Закарпатський обласний краєзнавчий музей.
Основні технічні рішення проєкту за словацькими фахівцями, кажуть, застосовуватимуть дві технології для оцифрування замку – це 3D-моделювання і фотограметрія.
Dáta Následne tí ľudia, ktorí s tým budú potom ďalej s tými dátami pracovať, už vedia potom ako keby tie výstupy procesovať a výsledkom je ucelenou mračno bodov, 3D model a všetky tieto veci, ktoré sa vedia použiť ako keby na ochranu a na
Дрон облітає замок, знімає і сканує місцевість, створює за допомогою хмар точок, які потім власне накладаються і створюється цільна картинка, а потім з нього формується 3D-модель. Причому настільки точна, що може бути основою для реконструкції. Сам процес оцифрування поділяється на дві частини: це збір даних, а потім їх опрацювання системами.
nejakú rekonštrukciu v budúcnosti, čiže tieto dáta.
А врешті презентуємо діджиталізований результат проєкту.
A metóda LIDARu je veľmi podobná.
Завдяки технологіям вдасться зберегти історико-культурну спадщину та поглибити зв'язки і співпрацю з містом Сабінов, яке є головним партнером проєкту з боку Словаччини.
Tak tie podrobnosti povedia za mnou autority, ale ja ako primátor sa teším, že dnešný deň je významný pre mesto, jak pre Užhorod, tak pre Sabinov, že ideme tú históriu zaznamenávať na nosiče, ideme ich uchovávať pre budúcu generáciu.
Це дуже значима для нас подія і проєкт, адже ми намагатимемось зберегти нашу історичну і культурну спадщину, аби могли передати їх нащадкам. У нас буде діджиталізований об'єкт у центральній частині міста. Це дві церкви – римокатолицька і євангельська, мури, вежі і дзвіниці.
Після презентації проєкту підписали угоду та офіційно оголосили про старт робіт за підтримки ЄС 3 березня у одному з приміщень Ужгородського замку. За рік обіцяли представити результати діджиталізації та протестувати продукти.